Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні дивимося 7-10 днів для вас. Давайте. Не забувайте підписуватись на Інстаграм, на Телеграм, проходити на особисті консультації, на чистки, на захист, на ритуали. 7-10 днів. Зараз дивимось загальну енергію. Карта диявола, залежності, страхи, минуле, яке не відпускає, або ми не відпускаємо його. Як заручники ситуації, ступор, одне те й саме, повторення сценаріїв. Треба зрозуміти, що ми самі, ми володарі свого життя. Як би важко не було, іноді ми самі собі, дівчата, обтяжуємо. Не буває такого, що, знаєте, що повністю не щастить. Не буває такого, що це не, ну, долі немає, знаєте. Вкрали? Ні. Колесо фортуни йде. Час зцілюватись, час іти далі, час не думати про забобони і заборони. Не забороняй собі. Таке відчуття, що ми самі себе, знаєте, залякуємо. А чи маю я право, чи буде в мене? Подивіться, яке життя навколо, наскільки його багато. Всі його деталі. Знаєте, як іноді кажуть, треба вийти за межі того, що ти маєш, щоб зрозуміти, наскільки великий світ і наскільки багато ти мав насправді. Переробимо на декілька варіантів, що вас чекає 7-10 днів, перше, друге, третє, або за циферкою, або по картах. 7-10 днів. Обирайте. Постійно чужі проблеми. В цих чужих проблемах треба знайти себе, знайти час для себе. Чужі проблеми – це коли вдома там щось сталося, треба щось вирішувати. Важко вам. Під кінець періоду дуже важко. Вам прям не хочу нічого робити. Ні, треба для себе. Підіть погуляйте, підіть займіться собою, подаруйте собі час, інакше ви просто, знаєте, знесилитесь і не захочете ні з ким спілкуватись, навіть з домашніми.
Ну, двоєчки, це ваша, знаєте, це ваш варіант. Я гляділа, гляділа, огляділа. Карта диявола знову до вас прийшла. Собі ворожили, ворожили. Можливо, ви чекаєте, що хтось з'явиться. Дивіться, нікого не чекайте. Інакше ви нові можливості упустите. Не зациклюйтесь, ви сваритесь самі з собою, з іншими, тому що не ваше життя, вам, знаєте, вам місця вже мало там, де ви є. Не сваріться, дивіться на все розумом, а не емоціями, і зрозумійте, де ви не праві, де ви залежні від чого. І прибирайте цю залежність. Третій варіант — подарунок долі. Знаєте, у вас буде якесь передчуття. А ще таке може бути, що ви думали або відчували, що як вкрали в мене моє щастя. Це щось пов'язане з цвинтарем, або ви ходили кудись, або поминальні дні були, або хтось ходив. Дівчата, тут дуже обережно, міг бути побутовий негатив. Тут порада придивитись до себе. Тут декілька варіантів трактування. Один варіант вам прийде через сон, через відчуття якесь попередження, але, ну, якби попередили, дякую, працюйте. Цей тиждень присвятіть праці, роботі, тому що вам приносить кошти і задоволення. Другий варіант, якщо це ваше що відчуття, що вкрали долю, вкрали щастя, фартило, а зараз ні, то варто було б енергетику відновити, тому що будете опускати свої можливості. То одне, то інше безкінечно. Безкінечний потік, знаєте, а на що мені <laughs> ці події, да?